Традиційно у Львові ми розпочинаємо цього року Тиждень здоров'я. Наше така, таке гарне починання, яке ми відродили в ос-, восени минулого року. Знову на тридцяти одній локації впродовж тижня у нас стартує така гарна акція, акція по скринінгу, по ранньому виявленню захворювань, по скринінгу здоров'я. І ми запрошуємо всіх львів'ян, а також гостей міста відвідати наші медичні намети. Вони будуть ознаковані з локаціями. Ви можете ознайомитися на сайті Львівської міської ради. Є перелік локацій, години прийому. Тому радо всіх запрошуємо, тому що дбати про своє здоров'я – це є питання номер один, тим більше зараз, в такі важкі часи, в часи е, такої несправедливої війни, яка вже одинадцятий рік є в нашій країні. Мусимо дбати про здоров'я нації, про здоров'я наших мешканців, тому долучайтеся. Ця акція буде корисна як для дорослих, так і для дітей. Приходьте з дітьми, приходьте з батьками. Запрошуємо усі вікові групи населення, як дітей, так і людей старшого віку, відвідати наші медичні намети, пройти базове обстеження стану свого здоров'я. Воно буде корисним для всіх. Дбаємо про своє здоров'я, будемо здорові, буде здорова нація, буде здорова країна.